Одного дощового дня метелик з'явився на світ з кокона, як годиться. Він довго та старанно розписував свої яскраві, прекрасні крильця. Для цього метелик узяв найрадісніші кольори, які тільки міг собі уявити. Мрійливий рожевий, жовтий, як життєрадісне сонце, ніжно-зелений, як весняне листя, і, звичайно ж, трохи яскравого, грайливого помаранчевого кольору. Метелик хотів прожити прекрасне життя і думав, що величезні різнобарвні крильця допоможуть йому у цьому. Але весняний дощ, що йшов того дня, неабияк зіпсував появу метелика на світ. Йому так не терпілося випробувати свої нові чудові крильця, а натомість довелося весь день ховатися від дощу під листком полуниці. Що за розчарування, думав він. Де ж те прекрасне життя, на яке я так довго чекав? На другий день метелику пощастило трохи більше. Погода прояснилася, і весняне сонце нарешті дозволило крилатому красенню розправити і висушити свої яскраві крильця. Він скористався можливістю випробувати їх у справі. Метелик злетів так високо, що поодинокі хмари, які пропливали в чистому небі, привітно помахали йому руками. А може, йому так здалося, адже яскраве сонце неабияк сліпило очі. Нарешті, ось те життя, про яке метелик мріяв, сидячи в коконі. Як прекрасно! Але не встиг метелик насолодитися польотом, як на нього налетіла підозріла тінь. Це ластівка. Серце метелика стислося від страху, і лише рятівний порив вітру позбавив нашого безтурботного красеня від сумної долі. Ну, з мене досить, сердився трохи пізніше метелик. Я живу лише 2 дні, а невдач зі мною трапилося вже на 2 роки вперед. Де ж те чудове життя? Заради чого я так старанно розписував свої крильця? Заради нестерпного дощу? Чи, може, заради хижої ластівки?
Так сталося, що скарги нашого метелика почув хрущ. Він раптом зрозумів, що знає, як допомогти метелику. «Хлопче, – промовив він, – я знаю одну дуже мудру черепаху, що розуміється на житті. Вона дуже досвідчена, адже прожила більше 2 днів і навіть більше, ніж 2 роки. Колись вона допомогла мені, впевнений, що і тобі вона допоможе. Хочеш, я покажу дорогу до її будинку?» Метелик так зрадів цій пропозиції, що забув, як сердився і обурювався хвилину тому. «Звісно, хочу», – вигукнув він нетерпляче. «Веди мене швидше». І вони полетіли. Метелик летів дуже обережно, адже він тепер знав, що може стати здобиччю хижих птахів. Хрущ, навпаки, був абсолютно спокійний. Він діловито сопів і дзижчав собі щось під ніс. Незабаром з'явився маленький будиночок обіцяної мудрої черепахи. Метелик навряд чи його помітив би, адже він заріс плющем і майже зливався з буйством зелені навколо. Але жук краще знався на відтінках зеленого, тому з легкістю знайшов будиночок. Метелик так зацікавлено озирався навколо, що не помітив, як назустріч їм вийшла маленька зелена черепашка з веселою, усміхненою мордочкою. Вона зовсім не була схожою на старого, висохлого мудреця. Хіба що задоволена, трохи хитра посмішка видавала в ній досвід довгого, щасливого життя. А зморщена, огрубіла шкіра вказувала на незліченні сонячні ванни. «Вітаю дорогих гостей! З чим завітали?» – весело звернулася черепаха до гостей. «Привіт!» – продзижчав хрущ. «Я привів до тебе метелика. Він потребує твоєї поради». Привітавшись, метелик почав розповідати свою гірку історію. Я народився для прекрасного життя, але вже 2 дні поспіль зі мною трапляються одні невдачі. Я не заслуговую на таке, адже я так намагався прикрасити свої крила яскравіше. Тільки ти можеш допомогти мені знайти щастя.
Хм, задумалася черепаха. Я живу своїм скромним життям ось уже 117 років і досі всім задоволена. Але звідки ти береш гарні дні? Може, у тебе знайдеться парочка для мене? З надією запитав метелик. О, усміхнулася черепаха. Щодня я шукаю і ретельно відбираю добрі, радісні спогади. Я дбайливо збираю їх, немов пилок із квітки, і складаю у банку спогадів. У мене вже багато таких баночок назбиралося. Вночі вони яскраво світяться, а у сумний день допомагають відчути радість. Здається, я починаю розуміти, задумливо промовив метелик. Я мушу всюди шукати радість, як пилок на квітах. А що стосовно поганих та сумних днів? Ти викидаєш їх, правда? Не зовсім, відповіла черепаха. Я збираю сумні, злі та будь-які погані спогади і роблю з них мікстуру правди. Це допомагає мені дивитися на себе зі сторони. Так я вчуся бути кращою, ніж була вчора. Я вчуся бути добрішою. Ця мікстура правди допомагає мені. Не розумію, у чому правда, якщо зла ластівка мало не з'їла мене? Або взяти той самий дощ. Він не давав моїм прекрасним крильцям злетіти до хмар, обурився метелик. Правда, любий метелику, у тому, що світ не завжди такий, який тобі хочеться. Але ти можеш навчитися любити його таким, яким він є, з неприємними дощами та злими ластівками. Якщо зробиш це, тоді в твоїй душі звільниться місце під ще декілька баночок зі щастям, підморгнула черепаха. Схоже, ти не дарма прожила 117 років свого життя. Крім щастя та мікстури правди, ти збирала в баночки ще й мудрість. Дякую тобі. Мені є над чим подумати, промовив задумливо метелик. Він змахнув своїми крильцями і полетів. У думках метелик уявляв, як назбирає банку щастя. Може, він навчиться навіть крапельці мудрості. Що ж, попереду в нього ціле життя. Побажаємо йому щастя.